Що треба для цього розробити, тобто який інструмент, і е, в собі помічаєте, ми це робимо, наприклад, ставите тут хрестик, да? Ми знаємо як. Якщо ми це не робимо, но знаємо як, то чому не робимо? І хто головний герой е, даних етапів і застосувань цих е, маркетингових інструментів? Чи це керівник, власник, маркетолог, сі ем ем-щик, таргетолог і менеджери з продажів. Тому давайте починаємо розглядати по порядку, як ми з вами і вивчали, з чого все має починатися. Звісно, ми маємо вивчити кон'юнктуру ринку, скласти бізнес-план, накидати стратегію, як ми маємо продавати, хто це має продавати, наскільки нам вистачить людей і на виробництво, і на продаж, чи є що продавати, сформувати і розробити свот-аналіз, сильні і слабкі сторони і як самої команди, так і вашого продукту. І далі позначаємо, робимо або знаємо як. Учасники, наприклад.